Я пошкодую, що я виклала це в інтернет. Оцінюю зачіски, які я робила за все своє життя. Як ви думаєте, треба коментувати, що мені це зробили в салоні і я за це заплатила гроші? Криза чверті життя, і мені здавалося, що якийсь типа латина стиль мені може підійти. Будь ласочка, не засуджуємо. Ні, ну це крашиха. Якщо вам раптом надо туторіал, ну ви напишіть, я вообще без питань. Фу-фу-фу. Слава Богу, я не додумалася взяти в руки ножиці і зробити реально собі чубчик. Це був просто експеримент. п'ять із десяти. Хоч з хлопцем я і не розставалася, але карешечка теж була, і мені кажуть, що саме тоді була моя прайм ера. Дуже сподіваюся, що вам зараз теж подобається більше. Справді, мені дуже шкода дівчинку з цього фото, тому що вона прям вообще не любила своє кучеряве волосся, випрямляла його, мучила, щоб хоч якось позбутися. Ну і виглядає це дуже печально, що тут, що, що, що отут. Але зараз я нарешті щиро кайфую зі свого кучерявого волосся, і величезну роль у цьому прийнятті зіграв Гарньєр кучерявий метод. На початок у нас тут іде шампунь без силіконів і сульфатів, яка просто ідеально очищує волосся. А в поєднанні з маскою кучерявий бустер і спреєм виходить до трьох днів зволожених кучерів і ніякої зайвої пухнастості. Забирайте цю лінійку у свій догляд, тому що протестовано на власних кучерях.